Ігри десять з десяти, які має зіграти кожен, частина дев'ятнадцята. Indiana Jones and the Great Circle. Після десятиліть посередніх ігрових адаптацій The Great Circle нарешті подарувала те, чого чекали фанати – можливість стати справжнім доктором Джонсом. Події розгортаються між ковчегом заповіту та храмом долі. Бойова система Індіани поєднує винахідливість з брутальністю. Замість нескінченних перестрілок – імпровізація зброєю з підручних засобів. Втім, головний акцент зроблено на загадках та дослідженні, що і личить грі по такій франшизі. Кожна локація наповнена археологічними таємницями, що вимагають уважності та логічного мислення. Тон подачі ідеально відтворює атмосферу класичних фільмів. Візуально гра так само вражає деталізацією і наповненням локацій. Indiana Jones and the Great Circle стала однією з перших ігор, яка вимагає відеокарту з підтримкою Ray Tracing навіть для найнижчих налаштувань графіки. Machine Games інтегрувала Ray Tracing настільки глибоко, що колись традиційні методи освітлення більше не є єдиною основою. Також з оновленням Order of Giants у грі додали R T X Hair. Це ще одна фішка, що використовує L S S, або ж Linear Sphere Shapes. Система доступна лише на картах R T X п'ятдесятої серії з мінімальним обсягом пам'яті в шістнадцять гігабайт або більше. Але результат вражає. R T X Hair особливо помітна в катсценах крупним планом, де традиційні методи показували б куди гірші результати. Але тепер волосся супутниці Джонса рухається природньо, відкидає реалістичні тіні та взаємодіє зі світлом від факелів у темних храмах. Стелс-елементи, попри побоювання багатьох, органічно вплетені у геймплей. Джонс не супервоїн, тому уникнення прямих конфліктів стає частиною стратегії, а сюжетні лінії закривають глибину всесвіту без зайвого пафосу. Містичні артефакти поєднуються з реальними історичними подіями. The Great Circle – це ще один чудовий приклад того, як ліцензійні ігри можуть бути шедеврами, якщо розробники поважають вихідний матеріал та розуміють його суть. Machine Games подарували фанатам те, про що ті мріяли – можливість прожити пригоду Індіани Джонса зсередини. Адже зараз можна сказати з впевненістю, що Джонс повернувся. І дякую розробникам, це відчувається як повернення старого друга з дитинства.